Що робити, аби уникнути ДТП? По-перше, це робота на майданчику, це робота з поглядом, робота з траєкторіями. По-друге, це елементи захисного водіння. Права ножка на гальмах, погляд далеко в ту траєкторію, в яку ви хочете попасти, а не зациклюємося на бампері, хоча це дуже складно навчитись робити. Воно майже не буде працювати без тренування під наглядом автоінструктора. Це працює лише коли ти тренуєшся. Самостійно тренувати це майже неможливо, одразу кажу. Тому ту інформацію, яку ви зараз від мене отримуєте, одразу діліть навпіл це все діло, тому що без тренувань це все просто казочки. На жаль. Дивіться, я не говорю зараз про такі штуки, як дотримуватися дистанції, дотримуватися інтервалу, бути уважним на дорозі. Ну ви чуєте, які це банальні речі, банальні фрази. Впевнений, що ви від мене такої банальщини не чекаєте, правда? Ви чекаєте від мене конкретні інструменти. От я вам кажу, інструменти є: елементи захисного водіння, контроль гальм, погляд на траєкторії, позиція 9-3, робота з кермом, розслаблені руки і нога ліва в упорі. Оце є дійсно інструменти, це є елементи, які допомагають уникати і не попадати в потенційно небезпечні ситуації. А такі штуки, як дотримуємося дистанції, дотримуємося правил дорожнього руху, будьте уважні, взаємовічливі. Ну, слухайте, ви ж розумієте, про що я, да? Це не значить, що то погані поради. Це не погані поради, але вони занадто банальні. Якби ці поради працювали, то в нас не було би ДТП. Вони не працюють, на жаль, просто не працюють. Я можу 100 мільйонів разів говорити, дотримуйся дистанції. Це не працює. Працюють конкретні речі, конкретні прийоми, які допомагають і дистанції дотримуватися потім, і інтервалу дотримуватися, і багато-багато інших речей.